Псалом один. Щасливий, хто живе за Божим законом. Блажен той, хто не ходить дорогою нечестивих, не стоїть на шляху грішників і не сидить у товаристві глузливих. Але в законі Господа його насолода, і над його законом він роздумує вдень та вночі. І буде він, немов дерево, посаджене при потоках вод, що приносить свій плід своєчасно, і лист його не в'яне, і все, що він робить, буде успішним. Не так нечестиві, бо вони немов полова, яку вітер розвіює. Тому не вистоять нечестиві на суді, і грішники у зібранні праведних. Бо Господь знає дорогу праведних, а дорога нещасливих загине. Псалом закладає фундамент духовного вибору, який кожна людина робить упродовж свого життя. Він порівнює людину з деревом, що стоїть біля живої води, і це порівняння не випадкове. Дерево не росте саме по собі, його сила не в корі і не в листі, а в корені, який живиться із глибини. Так само і серце міцніє не зовнішніми перемогами, а тим, що приховано від людського ока. Той, хто шукає Божий шлях, уподібнюється до дерева, яке отримує живлення тоді, коли інші в'януть. Дощі можуть бути рідкісними, сонце може палити нестерпно, але дерево біля води не боїться спеки. Людина, яка опирається на Божий закон, отримує силу з джерела, яке не висихає. Навіть у часи напруги, тривоги чи тьми вона не розсипається, бо має внутрішню опору. У світлі легко загубитися між різкими і різними шляхами. Одні пропонують швидку вигоду, інші – легкий успіх, ще інші – безвідповідальність. Але Писання показує, що справжня радість приходить не тоді, коли людина бере, а тоді, коли живе згідно з тим, що веде до світла. Життя за Божим законом не обмежує, а навпаки, зберігає від того, що руйнує. Псалом показує різницю між двома дорогами – дорогою того, хто будує серце на Божій правді, і дорогою того, хто не має кореня. Нечиста людина уподібнюється до полової, яка не має ваги. Її підніме найменший вітер, вона не має напрямку, не має внутрішньої сталості. Таке серце не тримається, бо не прив'язане до джерела життя. Праведник же має іншу природу, він росте не випадково. Його життя стає свідченням того, що духовна стабільність можлива.
можлива навіть у нестабільному світі. Його шлях не позбавлений випробовувань, але ці випробовування не збирають силу, а формують її. Коли людина приймає в серце Божий закон, її думки очищуються, внутрішній світ змінюється, а рішення стають мудрішими. Вона отримує здатність бачити ширше, відчувати глибше і діяти впевненіше. Така людина не боїться ні учора, ні завтра, бо знає, що її життя тримається на сталій скелі. Псалом нагадує, що Господь знає дорогу праведних. Це не просто знання, а турбота, супровід і захист. Той, хто обирає Божий шлях, не залишений сам на сам зі світом. Навіть коли здається, що навколо темрява, його кроки не губляться. Життя за Божим законом – це шлях мудрості, це не дорога легковажності чи зручності, це дорога, яка формує характер, характер, вчить витривалості, наповнює душу миром, що не залежить від обставин. Людина, яка має такий внутрішній мир, стає джерелом спокою для інших. Псалом також нагадує про те, що успіх має іншу природу, ніж уявляє світ. Праведник успішний не тому, що робить усе легко, а тому, що його шлях благословенний. Коли серце з'єднане з Божим Словом, кожна справа набуває сенсу, а кожен крок наближає до світла. Образ дерева біля води – це не просто символ, це нагадування про те, що кожна людина може жити так, щоб не виснажуватись від бур, а навпаки, використовувати їх для зростання. Глибокі корені – це духовна сила, чиста вода – це Боже Слово, плід – це результат життя, яке вибрало правду. Нечестиві не мають такого джерела. Їх шлях здається легшим, але насправді він порожній, їх сміх недовгий, їхні перемоги швидкоплинні, їхня сила лише видимість. Коли приходить вітер, вони розсипаються. Псалом нагадує про наслідки вибору. Однієї миті достатньо, щоб побачити, наскільки хисткими є дороги, побудовані на неправді. Але той, хто стоїть біля живої води, витримує і час, і бурі, його плід служить іншим, його тінь дає спокій, його шлях наповнений миром. Цей псалом – заклик обирати шлях мудрості та чистоти. Це нагадування, що справжня радість народжується там, де душа довіряє Божому Слову. І навіть якщо світ рухається в різні боки, серце, укорінене в правді, завжди знає напрямок. Таке життя приносить благословення не лише людині, а й тим, хто поруч. Бо дерево, яке має воду, завжди ділиться тінню і плодом, а серце, яке має Бога, завжди ділиться світлом.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.